Верховна Рада, ратифікуючи договір про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна, обмін ратифікаційними грамотами щодо скорочення стратегічних наступальних озброєнь мав відбутися тоді, коли Україна отримає міжнародно-правові гарантії своєї безпеки. Але, знову ж таки, виконавча влада погодилася на Будапештський меморандум, де не було міжнародно-правові гарантії безпеки, наприклад, як от США, Ізраїль, США, Японія, США, Південна Корея, а де були запевнення, там так і трактували американські і британські чиновники, що це запевнення у тому, що ми на вас не будемо нападати і порушувати вашу територіальну суверенітет і все інше.
Ну, так, треба читати документи.
Звичайно. У мене питання, чому юристи ем зе есу, які там були присутні, не сказали, бо підписував вже ж не Кравчук, а Кучма підписував, чому не сказали, що це не є гарантії безпеки?
Угу.